Різдвяні та новорічні свята – це про улюблену святкову музику, фільми, мандаринки, подарунки, ялинку та про трішки більше сміття, аніж зазвичай. Останнє звучить не дуже оптимістично, але реалістично. Адже святкувати не означає забувати про свій кліматичний слід. Вітаю! На зв'язку Гуфі-центр. Сьогодні розповім, як провести свята без шкоди довкіллю. Розпочнемо з ялинки. Перший варіант – це жива ялинка, посаджена в горщик, яку потім можна пересадити у ґрунт. Другий варіант – це жива ялинка, вирощена спеціально до свят. Така ялинка зазвичай має спеціальні позначення. Звертайте на них увагу на ялинкових ярмарках. Третій варіант – штучна ялинка. Але це не дуже привабливий варіант, адже вона містить важкі метали. При їх виробництві в атмосферу виділяється величезна кількість парникових газів. Якщо ви маєте штучну ялинку, потурбуйтесь, аби вона послужила максимально довго, а потім знайдіть спосіб екологічної утилізації. І четверте – це ваша фантазія. Можна виготовити ялинку самостійно, наприклад, з наявних вдома книг, гірлянд чи дощечок. Маєте вдома безліч святкових прикрас? Рекомендуємо не купувати нових, аби не накопичувати непотріб. Спробуйте зробити нові прикраси з уже наявних речей. Ось тут ваша креативність може розгулятися. По максимуму використовуйте природні матеріали, а більше ідей вам підкаже інтернет. Використовуйте для оздоблення подарунків пакування, які пізніше можна здати на переробку. Пластикові стрічечки та бантики, так-так, частіше вони не паперові, замініть на природній декор. Гілочки, сушені квіти, фрукти тощо. Святковий стіл – це про смачно та вишукано. Приберіть увесь одноразовий посуд, який сотнями років розкладається та й не дуже привабливо виглядає на святковому столі. Крім того, завжди плануйте приготування страв, аби у вас не накопичувалися залишки святкових салатів, які потім попрямують на сміттєзвалище. Усі рекомендації звучать просто і не є чимось таким, про що ми не знаємо, але інколи про них варто нагадати. Спробуйте на собі цей мінімум, і ви відчуєте цінність розумного та екологічного святкування. До зустрічі в Гуфі-центрі у новому дві тисячі двадцять третьому році. Хай цей рік буде переможним для України. Тримаймо екологічний фронт разом. До зустрічі!